Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде невеличкий влог. Нещодавно я готувала парміджану і вирішила записати трішечки цей процес на відео. А, вам подобається, коли я щось готую таке нескладне і ділюся з вами рецептами, тому кому цікаво, додивіться цей влог до кінця. Це буде звичайний влог, нічого особливого. Я знаю, що на моєму каналі впали перегляди. Звичайно, це зв'язано з війною, це зв'язано з тим, що я записую відео українською мовою. Але, знаєте, мені не вистачає спілкування, якогось такого простого спілкування, тому для мене записувати відео, записувати влоги – це якась така моя розрада трішечки так само, коли я ділюсь чимось з своєю аудиторією. А ви е, підтримуєте мене лайками, вашими коментарями. Я все бачу, все читаю, мені дуже приємно. А, сьогоднішнім ароматом дня я обрала Хлоя, е, аромат, який називається Roses de Chloe. У мене він від Леванті. І знаєте, я нанесла його на руку для того, щоб зрозуміти, потрібен мені сьогодні він в якості аромату дня чи ні, тому що у нас досить сьогодні жарко. Гарна роза, юна, рожева, весняна, волога, солодка. Красива роза, так, хочу цей аромат сьогодні, щоб він був моїм ароматом дня. <laughs> Тому його нанесу і піду по своїм справам, а ви дивіться цей влог, пишіть ваші коментарі. Всіх обнімаю. Приємного перегляду.
Іду ось вулицею і подивіться, як опадає листя. А я коли бачу все пожовкле листя, якусь таку погоду, осінню, дощову, сиру, а в мене якийсь спокій <laughs> настає всередині, я не знаю. Я якась така от людина, людина осінь. Я обожнюю осінь. Знаєте, може скластися враження, от люди, які мене знають, зі мною спілкуються, а, що я дуже така весела, позитивна людина, заряджаю багатьох своєю енергією, ну це дійсно так є. Але насправді я дуже меланхолічна людина, я дуже депресивна людина, я дуже така людина сама в собі. І хто знає мене дійсно добре, зазвичай це моя сім'я, той не дуже любить зі мною <laughs> проводити час. Того, що я така, ну, ну от, сама в собі.
Я не пам'ятаю, показувала я вам в якомусь відео чи ні. Ось такий салат, який я також доволі часто готую. Він дуже простий і дуже смачний і, напевно, <laughs> дуже корисний, я так думаю. Е, значить, у нас тут рукола. Я люблю багато, прям багато руколи. Тут помідорки чері. Можна будь-які, звичайно. І м, тут у нас консервований тунець в маслі. Так, в, там в оливковому бажано, але то не важливо. І ем, цибуля синя. Така смакота, особливо з свіжим хлібом. Я обожнюю якусь чабату купити італійську. І оце от їсти, яке воно смачне, особливо люблю от на вечерю такі салати робити. У мене всі люблять цей салат. Того раджу спробувати, дуже смачно. Хочу ще приготувати одне таке блюдо з баклажан, називається воно парміджана. Зазвичай ем, я ось ці баклажани завжди смажила в муці і в яйці. Обсмажувала і далі робила слоями ту парміджану. Але цього разу я вирішила їх запекти, тому що я просто ненавиджу смажити це все діло там в муці, в яйці, стояти тут годину чи навіть більше все те вижарювати. То отак от зараз поїде в духовку. Я змастила його гарненько маслом оливковим. Можна будь-яким, я думаю, посолила і в духовку. Ось такий соус готую. Це звичайні томати. Я вже вам про них розповідала, пелаті, томати в власному соку. Вони в скляних банках продаються вже а, перебиті, тобто пюре, або в жестяних банках у вигляді томатів, які треба самостійно перебити. От, піджарили цибульку, туди оці томати, посолили, дали цукру, базилік і хвилин десять так от потушили. Так, ось і мої баклажани вже запеклися, спробую зробити з такими парміджано. Це я порізала моцарелу. І зараз буду слоями викладати баклажани, соус, моцарелу. І в духовку. Друзі, ось така парміджана в мене вийшла. Ще трошки булькає навіть. Спробуйте приготувати, це дуже просто, мені здається, і смачно.
Ой, любуюся фарбами осені. Гуляємо з Мічем. Він травичку їсть, винюхує щось, а я насолоджуюся фарбами. Сьогодні дуже пасмурно в нас, вночі був дощ. І така погода дуже осіння. А я люблю осінь. Купила собі на блошиному базарчику ось таку от вазочку. Одне євро. За неї заплатила. Взяла того, що вона одне євро, і вона така симпатична. Можна сюди фрукти, наприклад, класти, або якісь цукерки, або навіть прикраси. Ну, я бачу тут персики. Персики, виноград, фрукти. Така покупочка. У мене з'явився ось такий сухий шампунь від Taft. Знаєте, трохи дивні відчуття того, що він у вигляді пінки. Перший раз таке бачу, чи це якась новинка взагалі, якась така нова розробка, напевно, того, що зазвичай сухий шампунь у нас у вигляді спрею, а це така пінка, ну, трохи незвично. Я спробувала волосся ніби, ніби чисте, <laughs> не знаю, сухе, от точно сухе. Знаєте, пінка, яка перетворюється в якусь суху, напевно, пінку. Ну, дуже дивні відчуття, не знаю. От зараз я його тестую, цей шампунь. Поки що, поки що, ну, дивні, <laughs> дивні відчуття. А ось цей дезодорант мені дуже сподобався. От він у мене вже закінчується. Він дуже приємно пахне трояндою. А, такий, знаєте, невеличкий флакончик, скільки тут, сто мілілітрів. Він не дешевий, як для ста мілілітрів. Я не пам'ятаю, чи два п'ятдесят, чи три п'ятдесят, це євро. Ну, це дороговато, але він класний. От дійсно мені дуже сподобався цей дезодорант. Цей можу радити, але, ну, вирішуйте самі того, що дороговато.
Принесла декілька блотерів додому, тестувала Diptyque. Знаєте, мені дуже сподобалося. От я сама в шоці, я якось особливо ніколи уваги не звертала на цей бренд. Але от мені сподобались аромати не надто голосні, але вони приємні. Я свого часу була знайома з ось цим ароматом. Я буду зараз їх, напевно, знов трошки так нюхати. Тоді це мені здалася дуже гарна чорна така смородина, і я не відмовляюся від цього. Ось тут, до речі, можна прочитати ноти. Ми бачимо, тут у нас роза,
І бла-бла-бла. Я відчуваю дійсно розу і я відчуваю чорну смородину. О, дуже сподобався. М, класний. Відчувається на блотері. Знаєте, я наносила ці аромати на блотері сьогодні зранку, і о, зараз вони вже так о, дуже слабо, <laughs> скажімо так, відчутні, але все ж таки відчутні. Далі ось цей аромат. Він такий деревинний. Що у нас тут? Сандал, кедр. Це Буся там дуріє, ви чути можете звуки. Такий м- деревинний аромат. О, дуже приємна деревина. Така, я би сказала, знаєте, жіноча. Гарний. М- дуже гарний. Ось ці два дуже сподобались. Ось це такі пачулі, наскільки я пам'ятаю. Так, такі пачулі агресивні навіть. О, бачите, тут навіть перший йде у нас пачулі. Ще там якісь пачулі. Фіалка чи що? Дуже такі е, активні, я би сказала, трішки навіть агресивні пачулі. Ось цей інжирний нарешті спробувала. Це о, солодкий плід, саме плід інжиру. Клас, дуже мені сподобався. Ось цей сподобався, цей, цей. Ну, пачулі такі дуже агресивні. Ось цей такий цікавий, він м'ятний. Герань, пачулі, м'ята, бачите? О, який він також приємний. Мені так подобаються ці блотери, як откриточки такі, знаєте. Клас, дуже, дуже також сподобався. Ось цей ветівер. Мені здається, я його так само пробувала десь, але якось так не звернула особливої уваги. Ну, не дуже мене вразив, якщо чесно, є ветівери набагато красивіші. Отже, мої фаворити – це ось цей Тамдао, Ломбре Дансльо, Філосікос, так? <laughs> І ось цей е, м'ятний. А, друзі, якщо ви м, знайомі з цими ароматами або взагалі з Diptyque, напишіть мені, будь ласка, мені от, мені от сподобалося, знаєте, от прям, прям класні парфуми.